ПСАЛОМ 87. Молитва терпіння страсних мук душі, спокута за хвороби людського роду після гріхопадіння. До пекла наближається цей світ, і опадає долі красний квітний цвіт. Ой, Господи, прийди, опіку подаруй, від рук губителів Твій край врятуй. Молюсь Тобі, мій Боже, вдень і уночі, вже сили покидають, стань до помочі. Страждання душу розривають, підійди, залий цю вирву, дай холодної води. Ти прихили до мене вухо, розкажу, як знемагаю на землі, пластом лежу. Дай сили, що тримають серце у тобі, і виведи ворожі натовпи з землі. Наблизилися до останньої межі. Я, наче люд із вавилонської вежі, прийшов до них, але не бачать шлях, та ходять колами, намотуючи жах. Став, наче ті, що сходять у могилу, собі та ближньому виламуючи крила. Безсилі, як убиті, сплять внизу у гробі, і день при дні потішуються в злобі. Лежить мій Бог у рові преісподнім, у лютій темряві на півдні і на сході. Ледь втримуюся у святій молитві, вже піт кривавий виступив у битві. Знайомі відійшли назад від переляку. О Боже, покажи, куди іти, свою ознаку. Ось поневолили, не можу ворухнутись, біль – це не сон, пора вже натовпу проснутись. Я очі виплакав, перебуваючи у горі. Чому свободу закували у просторі? Для чого мертвим вищі чудеса? У гробі недоступна вам краса. Хто буде славити, як мертві не воскреснуть? Люди тільки по вірі в тебе скреснуть. Про милість Господа у серці заспіваю, з народом світів в світлі я перебуваю. Пізнайте, люди, істини прості, живу не тільки в радості, в пості, у кожній рані, в переході, у війні вас огортають сили провідні. Приходить ранок, промінь надсилаю, усіх щодень у серці вічності тримаю, і в упокоренні своєму вже знеміг. Народжуюсь, страждаю, переміг. А поки оточили темні, як не та вода, немає вкупі руху, уповільнена хода. Віддав вам тіло, виболіть й живіть, і в мирі серця в дім Отця прийдіть.